Анатолію всього 22 окупантом став, бо дуже хотів заробити грошей. Долгов там дуже великі суми були і у мами. У мене ну, 1200 десь. І у мами там теж в районі 200. Контрактник армії РФ потрапив до України у березні. Каже, неодноразово ходив на бойові. Три рази я потрапив на задачу. Два, перший раз я отримав ранення від от птички, Второй раз я отказался идти, и третий раз ну, не попал. Так сказать, не, не было контакта вообще. Заще одну ведмову Анатолия лякалы жорсткою расправою. Мы откатились на полигон, там просто со мной провели беседы, и сказали уже, что типа, в следующий раз откажешься, уедешь типа на ИК-15. Це таке місце, де Руські командири залякували не лише своїми методами виховання. В полон здаватись, забороняли, мовляв, там коять страшні речі. В у вас будуть жопи, типу, вам уші будуть таке вської. Анатолія відправили на так званий закріп. Через щільні обстріли доїхати до позиції так і не вийшло, обідкається загарбник. Тому заховався в порожньому бліндажі. Там його і взяли з су. Клиентка черная была на входе, перекрыта. И кто-то шевудит, слышу, ну просыпаюсь, слышу, кто-то шевудит и спрашивает, типа, хлопцы, вы здесь? Но ну, я понял то, что это не, не свои, а украинец. Я промолчал, типа просто не подал виду. Вот. Он начал спускаться, и он открыл, и типа я говорю, типа не убивайте, пожалуйста, типа, я сдаюсь. Тепер в полоні плачеться, хоче додому до мами. Зрозумів, на війні страшно. Глаза на мокрі місці в будь-який момент. Ну, типу, при його таких розговорах. Много чого насмотрівся, зрозумів, що либо рано, або поздно умру, либо без руки без ноги останусь. То, що, ну, типа, вступив на цю землю, типа, за це є. Жалею об этом. І додає, мрія аби скоріше закінчилась війна. Чтобы, ну как сказать, и Украина, и Россия остались как бы хотя бы типа друзьями.